Що таке домедична допомога? Коли ви знаєте, знаєте, зараз курс медицини складає дві дні. Я можу зробити перший виток комірцем, і треба ходить, а потім розгалуджується на всій нозі. Тому і так, є дві. Поліція, як і М Ч С, як і швидка, відносяться до таких професій, котрі завжди знаходяться на передовій. Ці знання вкрай необхідні для усіх людей. Зараз ці курси ми викладаємо для працівників поліції міста, тому що ці знання рятують життя. Людина повинна знати, які стани, що відбувається, як зупинити в першу чергу кровотечу, як врятувати своє життя.
Поліцейські на постійній основі вдосконалюють свої професійні навички. Так само сьогодні ми пройшли курс тактичної медици... домедичної підготовки. Хочу сказати, курс досить цікавий. Багато дізналися нового, нових методик надавання домедичної підготовки. Працівник поліції, який прибуває на місце події, він має швидко, динамічно і, а саме головне, професійно надати допомогу.